Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». На жаль, війна триває, так само, як і мобілізація. На боротьбу з ворогом Україна віддає всі сили. Однак кадри вирішують все, і грамотне командування у цьому випадку дуже важливе. Тому Збройним силам України вкрай необхідні офіцери. Як долучитися, що для цього потрібно, розкажуть мої гості. Це начальниця групи офіцерів запасу і кадрів сектору мобілізаційно-оборонної роботи Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Тамара Гембач та начальниця відділу персоналу Запорізького обласного Т Ц К та С П Аліна Незнамова. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Отже, мобілізація триває. Яка в цілому зараз ситуація в кадрах, з кадрами? І я так зрозуміла, що вам необхідні зараз саме офіцери.
Так, насам, насамперед хочу сказати, що в посадах осіб офіцерського складу нуждаються всі командири військових частин. Це командири взводів, командири рот, тобто ті е, спеціальності, які більш востребовані. Це і піхота, і артилерія, і розвідка, і связь. Тому я хочу звернутися до всіх офіцерів запасу, які ще не проходять військову службу. Звертайтеся до нас, і ми зможемо вас призвати за тим напрямком, який більш-менш вам підходить. Це військова служба по мобілізації або військова служба за контрактом.
Це те, що можуть зараз запропонувати в Збройних силах України. Я так розумію, такі два варіанти основні, два напрямки, за якими можуть, можете вибрати офіцерів, так?
На даний час так, да. Всі військовозобов'язані, офіцери або солдати-сержанти мають два шляхи залучення до Збройних сил України. Перший шлях – це перший шлях, це призов по мобілізації, і другий шлях – це призов на військову службу за контрактом, шляхом укладення самого контракта безпосередньо з командиром військової частини
І дивіться, а в чому різниця от за мобілізацією, за контрактом?
в подальшому.
Я так розумію, за мобілізацію це людина, людині приходить повістка, що їй потрібно мобілізуватися, або їй вручають повістку.
Звісно, звісно, основна різниця полягає в тому, що контрактна служба передбачає добровольний вступ до лав Збройних сил, а на, на відміну мобілізації, яка є обов'язковою. Служба по мобілізації та за контрактом – це зараз дуже важливо, і я хочу, щоб це усвідомили всі військовозобов'язані, які е, потенціальні військовослужбовці на даний час. Е, далі будуть. Загалом мобілізації, ну, мобілізовані, вони користуються тими ж правами, як і ті військовослужбовці, які заключили контракти. Це теж і забезпечення, і підвищення у військовому званні, і просування по службі, кар'єрне зростання. Однак існують і відмінності, відмінності.
Відмінності? А в чому вони полягають саме відмінності? І от, наприклад, Збройним силам України є різниця контракт чи мобілізація? Чи все одно головне, щоб людина служила?
Взагалі ні. Саме головне – це те, щоб офіцер запасу приніс користь, користь своїй державі в захисті своїх родин, своєї території. І командуванню взагалі це не дуже важно, який він обере шлях. Але є можливості. У кожного є своя освіта, свій досвід, свій вік. І ці е, можливості ми повинні розглянути і е, офіцера призвати саме на ту посаду, щоб використати її знання, її можливості в нужному напрямку, і щоб це було корисно для командира військової частини.
Я так розумію, мобілізація, ну, наприклад, якщо взяти от відмінність мобілізацію, це людину призвали і людина не обирає. Йому сказали, куди треба йти і які
Так, є
Дивіться,
обов'язки
можливості, да.
взагалі,
виконувати.
Служба по мобілізації та за контрактом, вони мають основні критерії, але є такі випадки, коли, ну, і відмінності є.
Угу.
От дивіться, наприклад, да, основною перевагою контракту є те, що е, військовозобов'язаний офіцер запасу обирає підрозділ для проходження е, військової служби самостійно. Він може обирати. Також він вибирає відповідну спеціальність, за якою він проходить військову службу, яка є вакантна відповідній військовій частини. Ще він може вибрати, обрати род військ. Він може піти і до сухопутних військ, і до повітряних військ, військово-морських сил, десантно-штурмові війська, сили Т Р О, сили майже спецоперацій. У нього більш великий спектр, але є переваги і призову за мобілізацію. Вони полягають в тому, що м, якщо військовослужбовець, військовозобов'язаний хоче змінити свою військово-облікову спеціальність, хоче піти на більш востребовану, да, військово-облікову спеціальність, такі як Б П Л А, безпілотні літа-, літальні апарати, або він закінчив кафедру військової підготовки і не має досвіду, то таких військово Зобов'язаних ми відправляємо на курси підготовки та підвищення кваліфікації, де вони набувають досвіду.
Це за мобілізацію, якщо. Угу.
Це, да, це стосується мобілізації. Вони набувають досвіду, досвіду, практичних навичок. І командир фактично отримує фахівця, який може керувати на сьогоднішній день. Тому що офіцер запасу – це дуже відповідальна посада, коли ми його призиваємо, це готовий офіцер, у якого є підрозділ, і це живі люди. А саме основне – це збереження, виконання бойового завдання та збереження життя особового складу. Тому це повинні бути досвідчені люди. Тому ми їх направляємо на курси підготовки та підвищення кваліфікації.
А скільки курси такі тривають? Ну,
Все залежить від його військово-облікової спеціальності.
угу.
Якщо це лікарі, а лікарі у нас направляються до Української військово-медичної академії міста Хмільник, ми там готуємо фахівців з медицини, це три місяці. Якщо це піхотні спеціальності, готує Національна академія сухопутних військ, військова академія.
Це саме перекваліфікацію, ви говорите.
Це перекваліфікацію або удосконалення, надання досвіду, тому що кафедру військової підготовки офіцер запасу може закінчити і десять років тому, і п'ять років тому.
Те... Угу. Угу.
У нас зараз є розвиток, дуже великий розвиток, і тому це вже не актуально те, що вони вивчали на той час.
Угу. Ну, тобто те вже не актуальне, що... А є якісь особливості призову саме у офіцерського складу? Ну, можливо, там вік інший або е, якісь умови для них?
Так, є критерії, є критерії відбору. Для кожної посади існує вікові обмеження, вікові обмеження. Якщо це десантно-штурмові війська або морська піхота, це до сорока п'яти років. Тобто ми можемо призивати офіцерів ще молодих, здорових. Також є е, військово-лікарська комісія, яка определяє стан здоров'я військовозобов'язаного. І від цього теж залежить, в які війська він е, попадає. Е,
А дивіться, людина, якщо вона офіцер, тобто в неї не вісімнадцять шістдесят, а вісімнадцять сорок, ну, від до сорока п'яти років.
да, до сорока п'яти.
А потім е, ця людина, вона е, звільняється від цього, чи вона може мобілізуватись вже не як офіцер?
Ні. Ні, ні. Існують інші критерії відбору, це артилерія. Артилерія у нас до п'ятдесяти років, там логісти у нас до п'ятдесяти п'яти років, лікарі до п'ятдесяти восьми років ми можемо призивати.
Угу. Від роду військ залежить.
Залежить від роду військ, від його військово-облікової спеціальності. Так, вірно.
Ну, якщо він, наприклад, до сорока п'яти років, у нього та спеціальність, яка до сорока п'яти років, він прийшов йому сорок сім, то ви його направляєте як вчитися на наступну спеціальність, яка йому за віком дозволяє, але офіцерська.
На наступне споруднену.
Угу.
Споруднену, так, вірно, але споруднену. Ну, є такий приклад. У нас льотчики, воєнні льотчики до сорока п'яти років можуть бути призвані.
Якщо вони літають добре, а якщо вони вже втратили навички, то, звісно, вони можуть потрапити на курси підготовки та підвищення кваліфікації і перенавчитися на Б П Л А. Вони можуть керувати безпілотними літальними апаратами. І це буде дуже корисно і за їх фахом, по суті.
Це вважається як споріднена спеціальність, так?
Споріднена спеціальність, так.
Споріднено, да.
Угу. А змінити вид служби, я так розумію, теж можна, навіть якщо тобі ти ще входиш в ті рамки, що до сорока п'яти, але ти можеш.
Так. Так, да. І я хочу сказати, що одною з відмінностей проходження військової служби за контрактом і за мобілізацією є ще такі, таке поняття, як термін призову. Термін призову що в себе включає? По мобілізації ми можемо людину призвати майже за півгодини, як він потрапив до Ер Те Це Ка та Ес Пе. Якщо це військова служба за контрактом, то нам необхідно оформити особову справу на цього кандидата. Але ще до цього офіцер запасу повинен з'явитися до командира військової частини, бо це дуже відповідальні посади. І командир військової частини в співбесіді з цим офіцером должен, повинен визначитися, на яку посаду його направити та надати письмову згоду. З цією письмовою згодою офіцер прибуває до Ер Те Це Ка, проходить більш ретельну військово-лікарську комісію та надає відповідні документи, які потрібні для складання особової справи кандидата. В свою чергу ми направляємо до, по номенклатурі призначення цю особову справу та чекаємо наказ про призов. От таким чином відбувається призов за контрактом.
Угу.
Терміни більш тривалі, чим призов по мобілізації. Тому, якщо офіцер призвався по мобілізації, а хоче піти на військову службу за контрактом, то він може укласти той контракт під час проходження військової служби по мобілізації.
Угу. Я хотіла якраз запитати, що зараз же ж військово-облікові дані оновлюють люди і офіцери, вони теж мають це зробити. Так, як і інші всі чоловіки наші.
Обов'язково.
Вони приходять, і ви кажете, що їх за півгодини, якщо ти офіцер, можуть вже і мобілізувати, підписати контракт – ні, безпосередньо в територіальному центрі. Ну, наприклад, приходить людина і каже, я хочу контракт, от я прийшов оновити, але хочу контракт.
Так.
Можна.
Можна, але для того, щоб призватися по мобілізації, необхідно теж пройти медичну комісію. Якщо він придатний, ми можемо призвати дуже швидко.
Угу. Ну, все одно в цей час він може заявити про своє бажання. І чи він все одно, якщо він прийшов оновлювати, то ви побачили, це офіцер нам підходить, ідеш воювати?
Ні. До кожного офіцера у нас особливий підхід.
Угу.
Запорізька область, Запоріжжя цим, цим, мабуть, і відрізняється від, від інших, тому що ну, всі області це намагаються це зробити, але, але вони не завжди це можуть зробити. Ми ж стараємося вивчити, яка освіта у людини, де він більше може принести користь, які його вікові дані, який у нього стан, який стан здоров'я, яка у нього цивільна спеціальність і в якій галузі він працює, щоб більш детально його вивчити та направити саме туди, де він може пользу. Але і його бажання теж ми враховуємо. Якщо людина хоче до якоїсь військової частини вже визначеної, то він також може взяти відношення від командира військової частини, призвавшись по мобілізації на курси перепідготовки та підвищення кваліфікації, в подальшому бути призваний за клопотанням командира відповідної військової частини до цієї військової частини направлений, якщо вона бойова і в пріоритеті на даний час.
Ну, тобто там трішки інший такий підхід. Ми вже зрозуміли, що є різниця, є вікові певні критерії. А якщо говорити, от медкомісію проходить людина, там такі ж самі, як прописані в законі про мобілізацію, критерії застосовуються, ну там придатний, непридатний, я маю на увазі той же перелік хвороб, інвалідність, ні. Ну, для офіцерів це так само?
На даний час це так само, але у нас немає зараз в зв'язку зі змінами до законодавства чотириста другого наказу про В Л К. Я хочу сказати, що зараз немає обмежено придатних чи придатних, вони всі обмежені, але визначається, що це він обмежений, а придатний до служби в Т Ц К, військових частинах забезпечення, навчальних центрах. Тобто це прописується.
Саме ступінь цієї придатності він
Угу.
Він визначається.
визначається наразі.
І ми, відповідно, людину направляємо туди, де В Л К прописує йому напрямок.
Ну, просто багато говорили про те, що прибрали категорію обмежено придатний, а насправді, я так розумію, просто по-іншому тепер називається. І просто де ти можеш служити?
Називається «Права людини».
Ну, тобто, чи ти в бойових умовах можеш зі своїми, зі своїм здоров'ям, чи ти можеш нести службу десь в тилу.
Так.
Так я розумію.
Так.
Угу.
Ми людину не обмежуємо.
А які військові спеціальності, саме ті, що стосуються офіцерів, наразі найбільше необхідні нашій державі?
Необхідні командири взводів. Це піхота, це Д Ш В, це морська піхота, да, державно-штурмові війська, так, там велика потреба в офіцерах.
Д Ш В – це десантно-штурмові війська.
Також е, связь, зв'язок, артилерія, е, розвідка, Ем Пе Зе, морально-психологічне забезпечення для того, щоб підтримувати людей в бою, логісти, також безпілотні апарати, також фахівці з цьому напрямку.
В Т Ц К необхідні офіцери?
Наразі, е, да.
Дуже, дуже потрібні, і зараз нам доповість начальник персоналу з цього приводу.
Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення нам дали змогу комплектувати територіальний центр, так як ми перейшли з штату мирного часу на штат військовий.
Так.
Я дум-, думаю, десь місяць нам дали змогу для того, щоб ми комплектувалися. Після чого так само почали ж розширюватися вій-, бойові військові частини, і більшість офіцерів, які були придатні за станом здоров'я, були переміщені в дані військові частини. На цьому, на цьому комплектування саме із числа офіцерів запасу закінчилося в Т Ц К. Ми отримали, ми отримали дели-, директиву, в якій було зазначено, що наразі комплектування територіальних центрів відбувається з числа переміщених осіб, а, а переміщення військовослужбовців, які у зв'язку з пораненням, пов'язаним із захистом батьківщини, визнані військово-лікарською комісією обмежено придатними. На, на той час це була обмежена придатність, наразі це придатність до Т Ц К.
За статтєю, за статтею якоюсь.
Так, так. А, ті військовослужбовці, а, які вже були з пораненнями та у зв'язку з зміною законодавства з вісімнадцятого травня, яке відбулося, більшість з них вже були військовослужбовцями з числа інвалідів і мали підстави для звільнення. Ми стикнулися з цією, з тою проблемою, що вони почали звільнятися вже безпосередньо, проходячи військову службу в територіальних центрах комплектування.
Тобто є необхідність в таких офіцерах.
Є необхідність. Так, на сьогоднішній день саме буквально а, з дев'ятнадцятого нуль восьмого по двадцяте нуль дев'яте Генеральний штаб надав нам досві-, дозвіл комплектувати в територіальні центри комплектування, а, офіцерів запасу. Тобто ми розуміли, що це було можливість безпосередньо переміщення військовослужбовців з бойових частин. Наразі ми також комплектуємось, е, офіцерами запасу, і, але при цьому призов молодшого офіцерського складу здійснюється виключно із числа, е, офіцерів запасу, які по військово-лікарській комісії визнані придатні до Т Ц К.
Угу.
Тобто, знов-таки, ми повертаємося до того питання, що
Ті, які вже в бойових умовах не можуть бути придатними.
не можуть бути придатні.
Угу.
Так, так. Тому, е, ці, цю категорію ми зараз розглядаємо, дуже в ній, е, потребуємо, бо все ж таки по штату це має бути, і так як і військові частини, і Т Ц К, ми кожні повинні виконувати, ну, свої функції, які штатом передбачені. Ми стикнулися з тими проблемами, що більшість а, офіцерів запасу – це е, військовозобов'язані, які закінчили військові кафедри, і, можливо, досвіду як такового в них немає. Це суттєво вплинуло на їхні морально-ділові якості, на їхні емоціональні якості. Але добре, що на сьогоднішній день у нас є курси перепідготовки та підвищення кваліфікації, це Національна академія сухопутних військ і Військовий інститут телекомунікацій, інформатизації. І для, медич... для медиків у нас є, як Тамара Олександрівна сказала, Українська медична військова академія, яка дає змогу і поновити свої навички, і десь все, все ж таки їх більш розширити.
Угу. Угу.
Тому що, ну, на жаль, на жаль, два роки військової кафедри і, не, ну, можливо, не дають настільки якісного досвіду, який потребує у нас сьогодні.
Ми ж розуміємо, що це теорія, кафедра, те, що
Так.
Аліна Максимівна, вона сама проходила кафедру військової підготовки, ми її призвали з кафедри, так що е,
проходите.
Да.
якщо у людини є бажання, я хочу сказати, то всього можна навчитися.
Всього можна навчитися.
А ви довго вчилися, пані Аліно?
Я вчилася два роки на військовій кафедрі, після чого двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого я як, <laughs> е, як відповідальний офіцер прибула до територіального центру комплектування та була мобілізована в перший день нашого повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Я не знала ще, чесно кажучи, був дуже великий хаос, мабуть, і куди, за чим, що робити.
Угу.
Тобто потрібно було швидко приймати ті е, реалії, які, з якими ми стикнулися.
Угу. Якщо не секрет, яка спеціальність у вас, ви офіцер чого?
Ви знаєте, от дуже доречне питання. Я закінчила кафедру по ремонту і експлуатації гусеничних машин, а <laughs> на сьогоднішній день призвалася до Т Ц К та отримала більш уже спеціальність саме
Ту, яка актуальна на зараз більше?
не, не, не так актуальна, а більш документальну. Тобто вона змінила взагалі свій, свій статус.
Угу.
Е, і так от я продовжила проходити військову службу вже в територіальному центрі комплектування. І по сьогоднішній день.
Ну, пані Тамара перераховувала спеціальності, які найбільш затребувані, не чула я там про гусеничні.
Це логістика.
На даний, на
Це
Це
даний час
логістика.
логістика.
Ага, ви
Так.
логістика це було.
просто розширено назвали
Це, так, це, Вон,
Це дуже багато часу вийде, якщо кожну спеціальність розшифровувати зараз в студії.
Угу. Ну, той, хто знає, той розуміє, про що йде мова.
Знає, той розуміє. Так.
Про кадри у резервах, офіцерські кадри. Я так розумію, пані Аліна сказала, як відповідальна людина, вона прийшла двадцять четвертого лютого з початком повномасштабного вторгнення. Але у нас ще залишаються офіцери запасу, які не з'явилися з тих запасу чи з резерву, я не знаю, як це правильно сказати, які ще не з'явилися і ще можуть з'явитися, ще мають з'явитися.
Так, так, по нашій статистиці, так, за нашими даними, за нашими відомостями, такі офіцери дійсно існують, і ми дуже-дуже в них зараз нуждаємось.
Ну, є у нас ресурс такий.
Вони повинні з'явитися, вони на даний час можуть бути призвані як за мобілізацію, так і за контрактом. Так що з'являйтеся, будь ласка, це я до вас зараз звертаюсь, до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ми е, зробимо все, що в наших силах, щоб ви е, попали до тих військових частин або до ер те це ка, якщо у вас є бажання допомогти в нашій роботі та стати з нами одною командою, звертайтеся, ми розглянемо кожного. У нас дуже специфічний, дуже е, конкретний підхід до кожної людини.
Якщо говорити не про громадянський обов'язок, не про патріотизм, там, любов до держави, а про іншу мотивацію для офіцерів, от, наприклад, грошове соціальне забезпечення, держава як підтримує таких військовослужбовців?
Держава повністю підтримує, да.
Ну, відрізняється забезпечення, ну, я маю на увазі зараз матеріальне і, можливо, соціальні якісь пільги.
Угу. Да. Матеріальне забезпечення зараз прирівняні для особ офіцерського складу, які проходять військову службу по мобілізації та за контрактом. Взагалі, якщо офіцер перший контракт укладає, то йому виплачується десять неоподаткованих мінімумів доходів громадян, які складають тридцять сім тисяч на сьогоднішній день, на поточний рік. І грошове забезпечення складає від двадцяти шести до тридцяти трьох тисяч, це в першому році служби. І тут я хочу зауважити, що значить, <clears throat> офіцери запасу, вони вже всі мають вищу освіту, як правило. Перебувши на військову службу, прийнявши на військову службу, у них вже є вислуга, вислуга два з половиною, два роки, тому що вона зараховується, навчання зараховується до вислуги військової служби.
Тобто це вже не, не ті цифри, які ви назвали.
Ні, не ноль. Це не нуль, так. Да. Ну і ще ж є премії, це без преміювання додатково.
Ну, це зарплатня контрактників офіцерів, вона відрізняється, якщо, наприклад, від того, де ти знаходишся, якщо ти в тилу, якщо ти на нулі, як кажуть.
Звісно, я сказала грошове забезпечення без додаткових винагород.
Угу. Угу.
Додаткові винагороди залежать безпосередньо від того, де на даний час, на даний час дислокується військова частина.
Військовослужбовці проходять службу.
Пані Аліно, от для того, щоб, ну, ми поговорили, куди можуть, до Т Ц К призватись, це якісь особливості треба, чи це просто по рішенню комісії офіцерам?
А, з- з- Основним а, важливим, а, важливим а, критерієм, який є на сьогодні, це проходження військово-лікарської комісії, е, рішення за яким вони мають бути придатними до Т Ц К.
Критерії? Угу.
Це дуже важливо для нас.
Угу.
Тому, якщо він, він буде придатний до військової частини або до Д Ш В, то, звісно, це буде пріоритетним напрямком. І Т Ц К – це, ну, скажімо так, не саме пріоритетний напрям.
В останню чергу будуть комплектувати.
Так, звичайно, в останню чергу.
А як, якщо на контракт захоче військовослужбовець до Т Ц К, так можна?
Можна, можна, можна.
Добре, я дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за інформацію. Це були начальниця групи офіцерів запасу і кадрів сектору мобілізаційно-оборонної роботи Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Тамара Гембач та начальниця відділу персоналу Запорізького обласного Т Ц К та С П Аліна Незнамова. А я бажаю нам усім якнайшвидшої перемоги над ворогом. Хай нарешті над Україною буде мирне і безпечне небо. Щасти вам, побачимось.